Привіт! Сьогодні буде огляд. Саме так я маю на увазі канал Макса Шелеста. Бажаю смачного та приємного перегляду. Перед тим як почати, найголовніше це те, що я хочу, щоб український YouTube розвивався, тому що я заходжу у вкладку з популярним YouTube і постійно бачу російські канали. Та засуджувати людей те, що вони дивляться російське наповнення YouTube, логічно. Як мінімум поставити розширення Stop.ru, це ще потрібно додуматись, але все ж я хочу, щоб люди теж бачили і знали, що як я, що в нас повно класних українських ютуберів, наприклад, як Макс Шелест. Тобто в кожній галузі і напрямку є свій спеціалізований, скажімо так, ютубер. І даними оглядами я хочу, щоб всі знали, що в нас величезне розмаїття ютуберів. Тож перед переглядом не забудьте написати в коментарі, кого ви знаєте по певній галузі з цікавих ютуберів, можливо, когось локального, але все ж дуже цікаве наповнення його відео, тому що я хочу, щоб український ютуб був популярний, і у вкладці «Популярне» в Ютубі не було російських каналів, а були лише українські. Я його канал почав дивитися до повномасштабної війни, ще коли в нього відео були російською мовою, і знову ж таки молодець, перейшов до української. Тобто для цього потрібно мати великі, як я зазвичай говорю в кожному подібному відео, на якість наповнення це не впливає. Це демонструє ідентичність, що ти українець. Для початку найголовніше, що я хочу вказати, це його обкладинки. Обкладинка — це ж нічого до відео такого особливого немає. Це лише як щось накидав там і все. Ні, в Макса обкладинки — це окремий вид мистецтва, особливо ось ця. Ну, подивіться, зліва поставив значок, що круте гучність, справа, що слухає музику, ну це так легендарно. Ви от не можу я це пояснити, це от суперська обкладинка. Також є ось такого плану обкладинки, а й багато всього, як то кажуть, неону, плюс дуже багато об'єктів, але коли бачу інші обкладинки, от такі якісь звичайні, сірі, щось тексту багато. А в даній обкладинці, як на мене, все класно реалізовано, тобто продемонстрований товар, також певні його частини, далі його назва, оглядач і таке провокативне, це зараз дуже популярно, навіть я так роблю, коли десь в назві відео або в самій обкладинці пише щось провокативне. І ось ще із шедеврального це ось ця обкладинка. Мені дуже подобається виконання, тобто поставлений фон розмитий, далі додані красиві певні об'єкти, далі тримає знову ж таки товар, який оглядається, і ззаду неонове світіння, і текст, який не дуже виділяється порівняно із фоновим оформленням, та трішки перехіди на волосся кольорів об'єктів. Мені дуже подобаються обкладинки, плюс видно, що корекція тут хороша, суперські обкладинки. Тобто до цього, як я робив огляди каналів, там базові в основному обкладинки, тобто люди, я так зрозумів, більше вкладаються в саме відео. Тут не тільки вкладаються в відео, це вже далі буде йти мова, а ще й мені подобаються обкладинки та їх виконання. Тепер перейдемо до наповнення каналу, а саме відео. Як на мене, Макс — це Чому? Та тому, що я не знаю, так щоб хтось аж на такому рівні займався оглядом товарів, а саме ігрового напрямку. Так як є, звісно, канали, які проводять огляди, це канали певних мереж, наприклад, Розетка, там чи Комфі, чи Цитрус і тому подібне. Але вони це займаються, тому що по більшій частині вони це можуть робити, якщо їм потрібно якийсь товар прорекламувати або отримати певний відгук від глядачів та клієнтів. А ютуберів, як Макс, я, по крайній мірі, в Україні не зустрічав. В нього якість хороша, як ми вже бачите, обкладинок українською, у нього хороша українська. Стосовно наповнення, в нього є певні моменти, коли він додає жарти, і це так смішно дивитися, як от, наприклад, відео з новинами, і в ньому, це, правда, інший був канал, так як у Макса є ще один канал, в якому він публікує тільки новини. Звісно, можна сказати, що це не надто геніально, але мені це дуже сподобалось, як можна обіграти звук роботи клавіатури. Це, як на мене, круто. Що стосовно самих відео, концепція ділиться на таку, що в Макса в основному це огляди певних товарів, а саме основного, що стосується периферії комп'ютерів, це навушники, мишки, клавіатури, певні станції для управління звуком, також мікрофони, також у нього бувають ноутбуки, ще різні комплектуючі. Він навіть робить, що для мене теж важливо, це огляди технологічних новинок та взагалі техноновин в плані тої ж самої периферії, що я щойно перераховував. Так як мені не потрібно десь шукати по певних сайтах чи дізнаватися щось десь у інших, там, наприклад, як хтось робить якісь, можливо, російські канали дивиться. Я дивлюсь відео Макса і мені цікаво. Тобто, от ви бачите певні переліки новин. Зараз в Макса є окремий канал, я його лишу в описі, так що підписуйтесь. Він, як мінімум, на даний момент публікує новини саме в тому каналі, і мені цікаво дивитись. Тобто все, що найактуальніше вийшло, він там демонструє. Звісно, він, от, наприклад, стійки, столи теж робить огляди, ще в нього зараз ні, але раніше часто були огляди ще й крісел ігрових, як от, наприклад, Asus. Тобто все, що стосується ігрової периферії або ігрової атрибутики, Макс робить їхній огляд і досвід використання. В цілому, у мене до нього, як в глядача, претензій нема. Звісно, єдине, що б я хотів додати, це коли я переглядаю його відео, інколи хочеться, щоб було більше емоційних деталей, як йому відчуття про той чи інший товар. Звісно, як говорить у самих відео Макс, це суб'єктивно, тут і в назві написано. Можливо, він така людина, що він, як то не всі ми знаєте, от як я зараз говорю, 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 можливо, він не багатослівний. Як у нього неочікувані фрагменти з певних жартів у відео, от хотілося б так само трішки більше емоційності. Звісно, це знову ж таки, як каже сам Макс, суб'єктивно, але от оце, от, якщо дуже сильно придиратися, так в нього класно все. Тож підписуйтесь, тому що старається, молодець, і не як частина ютуберів не боїться і перейшов до української, і все одно якісно, як і є. Тобто людину це не змінило. Також ви подивіться обкладинки, суперське наповнення, якість. Потім так само він готується гарно до відео, тобто дізнається інформацію. Та загально на якомусь сайті, офіційному чи ні, кожен може прочитати, ні, не тільки загальну інформацію, ще особисті враження. Тобто щось десь по функціоналу для себе дізнався і ділиться з нами. Тобто можна користуватися певним пристроєм, наприклад, перемикати певні режими чи вмикати якусь функцію. Більшість людей може про це не задумуватись. А подивившись огляд Макса, ти про це дізнаєшся, такий: ова, і справді таке можна зробити, і ти тепер це знаєш. І це дуже круто. Тобто максимально тезисно про певний товар, і це дуже цікаво дивитись. Ось таким був огляд канала Макса Шелеста. Дякую за ваш перегляд, дякую, що додивитесь моє відео до кінця. Бувайте!